Появився на дорогах в нас перевертень в погонах. Ходять в водіїв чутки, що у нього є й клики, вуса, вуха, лапи, хвіст, що два метри в нього зріст, що вночі він страшно виє, а удень всіх матом криє, зупиняє всіх підряд, і машину, й самокат, чи то дядько на мопеді, чи то дід на лісапеді, зупиня, перевіряє, потім кров всю випиває, заїдає техталоном, маже пику солідолом, як Кінг-Конг б'є по грудях й довго виє у кущах. А як тільки ранковіє, він в калюжі пику миє, хвіст одразу отпадає, пух од рила одлітає, руки геть не волохаті, очі щирі та завзяті, на грудях значок блистить й жезлик на шнурку висить. І така страшна херня повторялася щодня. Всі дорогу ту, хто знав, якнайдалі об'їжджав. А в столиці, як узнали, експедицію послали. Серед них були уфолог, був астролог, був кінолог, бо в перевертня повадки геть були, як у собаки. Також був і екстрасенс, і зелений деусенс віз тих вчених із столиці. То, мабуть, якісь дурниці, говорили між собою. Щось який то геморой, заднім місцем відчуваю. Зупиніться, я благаю. Екстрасенс тут заволав. Та водій вже повертав на дорогу всім відому. Отпустіть мене додому! Той ще дужче закричав. Раптом хтось їм помахав із кущів смугастой палкою, і водій крутнув баранкою, взяв правіше і спинився. У авті шум припинився, бо побачили вони за кущами бузини те, про що усі казали. Тут покришки завищали, бо на газ ногой водій надавив, немов дурний. Та машину розвернуло і з обочини жбурнуло у брудний глибокий яр. Раптом зверху, як удар, наче щось згори упало, ще й по даху пробіжало. Із етичних спонукань всю оту подальшу срань я не буду тут писати, хочу лиш одне сказати. Будьте пильні на дорогах, і перевертні в погонах вас ніколи не спинять. В крайній мірі не з'їдять. Чув в новинах я в суботу, за сміливість і турботу дали орден постовому Де Пе Ес В В Лісному. Він з палаючого сенса намагався екстрасенса та іще людей кількох, трьох чи, може, чотирьох врятувати од вогню. Правда, не вдалось йому.